Сьогодні, двадцять п'ятого вересня, відбулося чергове засідання Шосткинської районної ради. На початку засідання голова Шосткинської районної ради Вікторія Сокол вручила посвідчення новим членам депутатського корпусу Анатолію Кияшку, який зайшов замість Сергія Буйкова, та Руслану Гузю, який тепер буде у складі депкорпусу замість Ірини Тимченко, яка склала повноваження під час минулого засідання. Також на засіданні депутат районної ради Валентин Лесняк порушив питання екологічної катастрофи, яка, за його словами, сталася у Свеській громаді. Народний обранець запропонував звернутися до обласної екологічної служби з вимогою вжити невідкладних заходів з ліквідації катастрофи.
В селищі Свіса склалася надзвичайна ситуація вже більше як чотири місяці. Внаслідок аварії на каналізаційних мережах відбуваються витоки каналізаційних стоків на поверхню в центрі селища. На жаль, місцева влада ніяких дієвих заходів не вжила. Я неодноразово звертався з цього питання. Ну, ситуація, яка була, така й залишилася. Звернення моє як депутата до начальника екологічної інспекції також залишилося без реагування. Я звертався до начальника екологічної інспекції у нас на Сумах, звернувся, отримав від них відписку, що в зв'язку з тим, що Свісі – це зона можливих бойових дій, вони туди не можуть виїхати, щоб скласти відповідний протокол. Тому я прошу, будь ласка, підтримати цей запит на ім'я начальника інспекції з вимогою вжити дієві заходи щодо ліквідації екологічної аварії в селищі Свіса.
Також народні обранці розглянули питання готовності району до осінньо-зимового періоду, зокрема, наявність альтернативних видів живлення на випадок тривалої відсутності електроенергії.
На об'єктах вже на дев'яносто два відсотки стоять генератори. Була проведена перевірка поліцією та Д С Н С, органами місцевого самоврядування, особисто нашими працівниками. Виїжджали. Вони не просто дивилися, і фотофіксація була цих генераторів. Відповідальні особи запускали їх і перевірялись на підключення і на роботу цих генераторів. Запаси пального так. Заключаються договори органами місцевого самоврядування з А З С на випадок, коли потрібно буде більш. Також обласною державною адміністрацією направлено звернення на, до Києва, до Міністерства розвитку з приводу забезпечення П М М на десять діб Найбільших підприємств по району.
Гостро наразі в районі стоїть питання щодо відсутності в деяких громад статусу таких, на території яких тривають можливі бойові дії. А саме це стосується Ямпільської та Березівської громад. Територію цих громад постійно обстрілює ворог, однак їх досі не внесено до списку тих, статус яких дозволяє мешканцям, виїжджаючи, набувати статусу внутрішньо переміщених осіб і отримувати виплати.
Пропозицію стосовно, що не тільки Ямпільську, але Ямпільську і Березівську. Це у нас дві громади, які на сьогоднішній день у нас без статусів, але там ймовірні бойові дії, тобто там прилітає регулярно. Тому є пропозиція переголосувати і включити, е, крім Ямпільської, ще Березівську громаду.
Депутати одноголосно підтримали це рішення і надішлють звернення до Сумської обласної військової адміністрації з проханням все ж таки занести Ямпільську і Березівську громади до списку таких, на території яких ймовірні бойові дії.
двадцять два рішення прийнято.